Шановні друзі, сьогодні місяць пройшов від дня повномасштабного вторгнення на територію нашої держави. Наші Збройні сили борються, йдуть контрнаступи, здержують напади ворога. Не менш важливим в підтримку наших Збройних сил України є наша з вами робота, допомога волонтерів, допомога людей безпосередньо самих, тому що ми бачимо, як важко нашим воїнам на передовій. І наше місто за останні дні також витримало декілька ударів по житловим масивам. От ми на сьогоднішній день максимум робимо для того, щоб створити більш комфортні умови нашим переселенцям, тим людям, які постраждали внаслідок обстрілів. На сьогоднішній день повністю зруйновані дев'ятнадцять будинків, які необхідно буде або відбудувати, або для цих сімей надати житло. Комунальні служби нашої громади працюють в штатному режимі. Відповідних значних збоїв в забезпеченні водою і теплом немає. Роблять медичні заклади. Освітня галузь сьогодні на дистанційному навчанні, наші діти проходять навчання. От, ну, в принципі, я задоволений роботою наших комунальних служб, освітян, медичних працівників, наших волонтерів. Ними дуже багато робиться для забезпечення життєдіяльності, особливо це обслуговування наших переселенців. Також хотів би зауважити, що останній час дуже активізувались на території Харківщини диверсійні групи, нічні нальоти, тому просив би всіх мешканців нашої громади зберігати ті рекомендації, які дають нам по питанням світомаскування, по питанням інформації в соціальних мережах. Саме головне не панікувати, зґрунтовуватись і продовжувати працювати на перемогу. Що можна ще сказати в цей день, місяць, як сказано було вже, повномасштабного вторгнення. Я впевнений в тому, що ми переможемо, що перемога буде за нами. Лозова – це Україна, слава Україні!